Він колишній таємний агент, що залишив свою роботу, щоб бути відданим чоловіком. Вона детектив, яка не здогадується про його минуле і вважає їхній шлюб досить звичайним та все як у всіх. Одного дня він випадково зустрічає колишню колегу, і хоч їхнє прощання безневинне, колеги дружини, бачачи це, починають підозрювати зраду. Вони слідкують за ним, збираючи докази, і скоро ці фото потрапляють до його дружини, яка вірить у його невірність. Та коли вона дізнається правду, все виявляється набагато складніше. І тепер вони всі замішані у цій небезпечній грі.